Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами читаємо уривок з Євангелія від Луки, в якому говориться, як Ісус повернув до життя мертвого юнака. Це дивним способом теж перегукується з історією, яка станеться з самим Ісусом Христом, єдиним сином матері, яка була вдовою. Як він помер, і вона його склала у гробі, але гріб не зміг втримати самого подателя життя, другу особу Божу, і Ісус воскрес із мертвих, повернувшися до життя сам, але повернув до життя правдивого і вічного багатьох інших людей. Проте сьогодні ми з вами читаємо оцей уривок, коли вже йде похоронна процесія і вже має похорон завершитися, це вже останнє, то, що в нас в народі кажуть, путь. І Ісус Христос її зупиняє і каже: чекайте з останньою дорогою. Нам треба жити, а не вмирати. І тому Він повертає цього юнака до життя, але до якого життя? До життя на цій землі. І виявляється, що життя на цій землі настільки цінне, що навіть якщо людина вже поривається йти ще на той світ, то Ісус Христос її ніколи не поспішує. Тому що Він, Бог Господь, дав нам це життя, щоб ми Бога пізнавали, любили, і щоб ми у радості провели це життя. І тому, дорогі сестри і браття, сьогодні нам варто говорити про цінність людського життя. Бо багато людей думають, що життя цінне тільки через те, що ми щось у житті маємо або досягнули. Ну, наприклад, якщо людина має велику зарплату і багато грошей, то життя вдалося. А якщо того всього недостатньо, то може бути, що й погане життя. Або, наприклад, якщо всі про тебе добре говорять, о, як то добре життя. А якщо критикують, то життя погане.
Є такий дуже цікавий приклад у Старому Заповіті пророка Йони, який все був незадоволений рішеннями Господа Бога. І коли Бог навернув велике місто Ніневію на проповідь пророка Йони, то Йона каже так: «Я так і знав, що ти милосердний Боже, і ти не покараєш тих ніневітян, то краще мені не жити, краще вмерти». І багато людей, вони думають, що життя втрачає свою цінність тільки тому, що ми не маємо того, що хочемо. Але тепер дуже важливо зазирнути в глибину нашого серця і подивитися, що головніше – те, ким ми є, чи те, що ми маємо. Бо якщо нас не буде, то ми нічого й не будемо мати. І тому Ісус Христос звертає нам увагу на що? Що життя цінніше від всього іншого, що ми у житті маємо. А ми скажемо так: життя цінне саме по собі. Дорогі сестри і браття, подивіться на праворуч і ліворуч, подивіться на тих людей, яких ми маємо тут поряд. Подивіться на небо, чи воно відображає блакить, чи навіть застелене хмарами, яке воно гарне. Подивіться на природу, на те, що ми можемо ходити, розмовляти, що ми бачимо, хто бачить, навіть хто не бачить, той чує цей світ. І життя прекрасне, тому що воно життя дароване Богом. І який смисл тратити оце життя через якісь дрібниці? Що хтось не те сказав, або не так поводиться вдома. Та ж життя важливіше. І тепер порівняймо, то завжди треба порівнювати. Ось люди бувають сердиті на своїх домашніх, а якби вони померли, що би тоді сталося? Ми би тоді жаліли, то чого ти тепер сердитий на них? Сьогодні у євангельському читанні якраз про це ми говоримо. І тому ми кажемо те, що навчає нас Свята Церква, що людське життя – це найцінніший дар від природного зачаття до природної смерті. Це найцінніший дар. Тому не можна в нього втручатися і не можна його зневажати. І саме тому Ісус Христос повертає до земного життя оцього юнака.
Але є ще інша важлива проблема у нашому житті сьогодні. Тому що бачимо, ми про це говоримо про себе, але є люди, які не поважають людське життя і які думають, що треба якомога більше людських життів знищити. Сьогодні ми маємо війну, і багато наших військових, вони втрачають своє життя на землі. Вони загинули. І було би добре, якби сьогодні Ісус до кожного з тих загиблих прийшов, до кожної матері сказав: не плач, доторкнувся до Марії, сказав: юначе, я тобі кажу, встань. Але Ісус Христос не робить цього, так як не зробив це, коли сам повис на хресті. І ми не дарма на самому початку порівняли, що подія, яка описується в Євангелії від Луки, вона перегукується із історією самого Ісуса Христа. Тому що насамперед ми не можемо бути такі, як наші вороги, які не тільки військових вбивають, а які нищать життєвий простір людей, які нищать житлові будинки, а в них вбивають дітей і звичайних людей, мирних, які не мають в руках зброї, щоби себе захищати. Багато хто каже, треба так само зруйнувати Москву. Ми не можемо бути такі, як вони. Ми маємо прагнути до справедливості і до встановлення іншого справедливого миру, щоб всі ті, які прагнули смерті і знищення, надолужили всі свої злочини. І щоб вони глибоко пережили всі ті страхіття, які переживає тепер український народ. Але не так, як ми тепер. Не так, що ми їх будемо так само нищити. Бо ми тоді перетворимося в таких нелюдів диявольських, як і вони тепер. Ми не хочемо цього. Ми хочемо зберегти життя. Але з іншого боку, навіть найважча помста ніколи не поверне до життя тих, які життя на цій землі втратили. І саме тому, коли Ісус Христос повис на хресті, то Він вже не повернувся на цю землю до звичайного життя. Але це не означає, що життя Він втратив.
Насправді Він воскрес до дому Бога Отця. І кожному з нас призначив оцей шлях. Хто вірує в мене, той навіть вмерши буде жити, каже Він. І сьогодні, як ніколи актуальним для нас є плекання віри у Воскресіння Ісуса Христа і в очікування Воскресіння нашого. Тому що ми знаємо, що навіть ті, які сьогодні відійшли від нас, ми кажемо, що померли, вони насправді не пропали. І відповідь нам, як нам жити з оцими величезними втратами і жертвами, є тільки одна, яку дає Ісус Христос, а це віра у Воскресіння. То не означає, що ми, які залишилися тут на землі, щось більше виграли. Тому що всі ми підемо тією самою стежкою. Але Ісус Христос звертається сьогодні до нас: не плач. А до всіх наших загиблих кажу тобі: встань, щоправда, не до цього земного життя, а встань і йди додому Отця. Дорогі сестри і браття, наступного тижня Святіший Отець проголосив п'ятницю днем молитви і посту за мир в Україні. І це наше покликання, наша віра і наша надія. Ми молимося і жертвуємо те, що можемо пожертвувати, і віримо у надію вічного життя і воскресіння. І цю надію треба голосити іншим. І це єдина правдива відповідь на наші проблеми і на наші прагнення. Пам'ятати, що ті, які від нас відійшли, вони не програли, тому що вони віддали своє життя за нас, за те, щоб ми могли жити і могли будувати в Україні здорове суспільство. Тому оцей клич, щоб вони устали і йшли, він знову і знову відлунює у вухах. Хто вірує в мене, той має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Слава Ісусу Христу!